У житті бувають моменти, коли зовнішній світ замовкає лише на секунду, і ти відчуваєш щось. Ворушення глибоко в грудях. Ніжний пульс, майже нагадування про те, що в тобі є набагато більше, ніж те, що ти показуєш у своєму повсякденному житті. Це не амбіції, це не гордість, це свого роду знання. Давнє, стабільне і не потребує слів. Присутність, яка пробуджується лише тоді, коли тиша огортає нас, або коли життя заганяє нас у кут і запитує «Хто ти?» Справді, кожен з нас носить таємну корону. Вона не зроблена із золота чи коштовностей, і вона точно не була створена для того, щоб вразити інших. Це не символ статусу. Це відображення того, ким ми є в нашій найчеснішій та найбеззбройнішій глибині. Найправдивіша версія нас самих. Та, яка рідко говорить, але ніколи не бреше. Ця корона не дана нам, вона викувана, викувана у випробуваннях, з якими ми стикаємося, у виборі, який ми робимо, та в істинах, з якими ми наважуємося зіткнутися. Сьогодні перед вами стоять чотири корони. Кожна несе різну енергію, унікальну вібрацію, і одна з них мовчки кличе ваше ім'я. Ви можете не чути її вухами, але ваша душа розпізнає її, щойно ваш погляд на неї зупиниться. Не поспішайте. Дозвольте собі спостерігати за кожною з них повільно, ніби час зупинився. Спостерігайте, як реагує ваше тіло, чи є тепло, чи напруга, що з цього пробуджує емоцію, що змушує ваше дихання поглиблюватися, ваше серце шепотіти. Це правильно. Вибір, який ви робите, не випадковий. Тут немає випадковостей. Іноді душа реагує задовго до того, як розум може зрозуміти. І саме про це цей момент. Йдеться про те, щоб дозволити своїй інтуїції, своїй внутрішній мудрості говорити першою, тому що кожна корона розкриває таємницю сили, яка живе всередині вас. Деякі народжуються з мовчазною силою, ведучи, навіть не усвідомлюючи цього. Деякі сяють ясністю та істиною, як кришталь, освітлюючи те, що інші не бачать. Деякі йдуть світом у гармонії, ніжні, зосереджені, керовані природним ритмом. А деякі охороняють таємницю трансформації, вогонь, який мовчки формує світло з темряви. Ваша корона – це не фантазія, це дзеркало. Воно відображає ту частину вас, яка завжди була поруч, чекаючи на ваше визнання.
Тож зробіть глибокий вдих. Нехай ваш погляд вибере, виберіть ту, яка кличе вас найбільше. Неважливо, чи розумієте ви причину. Важливо те, що ви її відчуваєте. Тому що в цьому маленькому священному акті вибору ви не просто дивитеся на корону. Ви згадуєте, ким ви завжди були. Лідером, світлом, цілителем, алхіміком. Корона, яку ви збираєтеся обрати, не покладається на вашу голову. Вона прокидається у вашій душі, і як тільки ви її впізнаєте, ви більше ніколи не втрачаєте її з поля зору. Корона перший, корона внутрішнього лідерства. Якщо ваше серце тягнулося до першої корони, тієї, що проста, мовчазна у своїй елегантності, майже скромна у своєму вигляді, знайте, ваш вибір був не випадковим. Ця корона промовляє до душі, яка не шукає уваги, а природно вимагає поваги. Вона належить тим, хто веде не словами чи титулами, а своєю присутністю. Ви той, хто знає, як стояти твердо, навіть коли світ тремтить. Коли навколо вас настає хаос, ви не руйнуєтесь. Коли інші збиваються зі шляху, ви мовчки починаєте будувати шлях уперед. Ваша сила не галаслива, а непохитна. Вам не потрібно доводити свою цінність, бо вона живе всередині вас, як постійне полум'я. Спокійна, дисциплінована, витривала. На перший погляд, ця корона може здатися непомітною, без надмірного блиску, без показності. Але саме в цьому полягає її справжня сила, у її стриманості, в її мовчазній гідності. Вона не кричить «подивися на мене», вона шепоче «довірся мені». Це корона тих, чия сила була викувана досвідом, пережитими бурями, перенесеними тягарями та вибором, зробленим, коли ніхто не дивився. Якщо ця корона покликала вас, це тому, що ви несете енергію стабілізатора, захисника, будівника порядку серед невизначеності. Ви аналізуєте, спостерігаєте та дієте точно. Ви читаєте навколишнє середовище, відчуваєте глибинні течії та орієнтуєтесь з мудрістю. Відповідальність – це не щось нав'язане вам, це те, що ви інстинктивно вимагаєте, навіть коли це важко, особливо коли це важко. І іноді, можливо, занадто часто ви несете більше, ніж вам доводиться. Ви берете на себе те, що інші покидають. Ви тримаєте те, чого інші бояться зіткнутися.
Ви кажете собі, що прояв сили означає ніколи не виявляти втоми. Але ваша внутрішня сила полягає не в стійкості, це в зрілості, це здатність залишатися співчутливим, не розпадаючись, бути рішучим, не стаючи холодним. Ця корона вчить вас рівновазі. Вона нагадує вам, що ті, хто підтримує інших, також заслуговують на відпочинок. У ваших стосунках ви – основа, вірні, зосереджені, надійні. З вами люди почуваються захищеними. Ви не маніпулюєте. Якщо ви кажете «так», це так. Якщо ви мовчите, це тому, що ви думаєте, а не відсторонюєтеся. Пам'ятайте, справжнє лідерство не означає нести світ самотужки. Це означає знати, коли розділити тягар. Світ визнає вашу надійність, навіть якщо ви думаєте, що ніхто цього не помічає. Людей приваблює ваша стабільність. Ви надихаєте не силою, а послідовністю. Не шумом, а прикладом. Ваша сила глибока, безшумна, і її неможливо підробити. Це та сила, яка формує долі просто своєю твердістю. Корона друга – кришталева корона. Якщо ваш погляд привернула кришталева корона сяюча, чиста і майже невагома, ви належите до рідкісного типу душі. Ваше світло не засліплює, а освітлює, яке не вимагає уваги, а розкриває правду з делікатністю. Ця корона закликає тих, хто живе з прийняттям, чесністю та спокоєм. Це ознака духу, який понад усе цінує автентичність. Вас не вражають гучні демонстрації сили чи порожня краса. Вас зворушує прозорість. Така ясність, що походить від узгодженості серця та розуму. Ви прагнете щирості як у собі, так і в інших. Ось чому ваша присутність має очищувальний ефект. Люди почуваються спокійніше поруч з вами, чеснішими, реальнішими. Це не те, що ви робите навмисно, так просто працює ваша енергія. Ви бачите за межі видимості. Коли хтось говорить одне, але відчуває інше, ви це помічаєте. Коли енергія в кімнаті змінюється, ви сприймаєте це раніше за всіх інших. Ваша інтуїція зчитує те, що не сказано – погляд, мовчання, вагання. Ви знаєте, коли мир справжній, а коли це просто маска. Це робить вас одночасно втіхою та викликом для інших. Втіхою, тому що з вами вони можуть бути собою. Викликом, тому що сама ваша присутність робить обман неможливим. Кришталева корона не має нічого спільного з холодністю. Вона пов'язана з ясністю. Ви не відсторонені, ви проникливі.
Ви відчуваєте глибоко, але ви навчилися не тонути в емоціях. Ви навчилися, можливо, через біль, зберігати свій центр твердим, навіть коли поверхня тремтить. Інші можуть неправильно витлумачити ваш спокій як байдужість. Але це не відчуженість, це майстерність. У вашому житті тиша священна, не порожня, а та тиша, яка зцілює. Спокій ранкового світла, м'який простір, де говорить ваша душа. Ви заряджаєтеся в тиші, у чесних зв'язках, у простоті. Натовп і хаотичне середовище виснажують вас. Не тому, що ви крихкі, а тому, що ви сприйнятливі. Ви поглинаєте все – емоції, напругу, нерозказані історії і іноді забуваєте очистити їх. Ось чому самотність для вас не є самотністю. Це ліки. Це те, як ваше внутрішнє світло залишається чистим. У цій короні є урок. Не плутайте ясність з обов'язком. Ви тут не для того, щоб зцілювати плутанину кожного. Ви тут, щоб зберегти своє власне світло чистим. Ваша чесність – це ваш захист, ваш спокій – це ваша сила. Тобі не потрібно кричати, щоб тебе почули. Твоя правда резонує тихо, але глибоко, як звук кришталю, коли його торкається світло. Ти не створений для того, щоб конкурувати з шумом. Ти народжений, щоб розкривати правду. Корона треті – корона землі та гармонії. Якщо твоє серце обрало корону, прикрашену листями і квітами, сплетену з подихом природи, ти належиш до роду цілителів. Тих, хто втілює силу не через домінування, а через присутність. Ця корона шепоче про зв'язок, терпіння та мудрість циклів. Вона промовляє до душ, які йдуть світом твердими кроками, несучи спокій навіть посеред бурі. Її сила органічна, вона росте, вона гнеться, вона дихає. Ти не прагнеш контролювати життя, ти співпрацюєш з ним. Ти навчився, що все має свій ритм, що зерно потребує часу, що зцілення не можна поспішати. Рівновага – це те, що потрібно плекати, а не примушувати. Ти рухаєшся з цим ритмом природно, як дерево, яке хитається, але ніколи не ламається. Люди, які почуваються втраченими, часто знаходять мир навколо тебе. Твоя енергія закріплює їх. Ви слухаєте без осуду, ви пропонуєте тепло без очікувань. І якимось чином, просто перебуваючи поруч, ви допомагаєте іншим пам'ятати, хто вони є. Але не помиляйтеся, доброта – це не слабкість. У цій ніжності криється мовчазна стійкість, її коріння проникає глибоко, черпаючи силу з невидимих місць. Життя випробовувало вас, можливо, не раз. Але замість того, щоб озлобитися, ви стали мудрішими, співчутливішими, реальнішими.
Ви зрозуміли, що виживання – це не про стійкість, це про гнучкість, віру та внутрішню гармонію. Ви, ймовірно, людина, яка відчуває глибоку гармонію зі світом природи. Тиша лісу, шум дощу, текстура ґрунту під вашими ногами. Природа не лише заспокоює вас, вона нагадує вам про вашу власну сутність. Ваша інтуїція рідко підводить. Ви відчуваєте приховані течії емоцій, ледь помітні зміни в настроях людей, невисловлені істини, приховані між словами. Інші можуть назвати це емпатією. Для вас це просто слухання. Але навіть емпатія має свою вагу. Бувають моменти, коли ви поглинаєте забагато емоцій, історії, які виснажують ваше світло. Світ може помилково прийняти вашу потребу в самотності за відчуженість. Але насправді самотність – це місце, де ви очищаєте себе, де ви пам'ятаєте, що ваша енергія священна, а не безкінечна. Ця корона просить вас захищати свій спокій з тією ж відданістю, яку ви пропонуєте іншим. Відпочити, подихати, повернутися до свого центру, перш ніж давати більше. Ви та людина, якій не потрібно проповідувати доброту. Ви втілюєте її. Люди довіряють вам не тому, що ви гучні, а тому, що ваша енергія відчувається безпечною. Ви – голос спокою, коли інші панікують, тиха вода, коли хвилі бушують. Ви усвідомлюєте, що краса сама по собі є ліками, і що її створення, чи то через мистецтво, доброту, чи то спосіб життя – це ваш дар світові. Вам не потрібно боротися за своє місце. Ви належите. Ваша сила – це мир, який ви приносите. Корона чвету, корона тіней і трансформації. Якщо вашу душу приваблює четверта корона, та, що сяє не лише світлом, а й таємницею, ви обрали шлях трансформації. Це корона шукача, алхіміка, того, хто не боїться перетнути темряву, щоб знайти істину. Вона належить тим, хто розуміє, що сила народжується не від уникнення тіней, а від прийняття їх. У вас є тихий вогонь, стійкий, непохитний, древній. Він не реве, він світить зсередини, світло, яке навчилося співіснувати з темрявою. Люди можуть відчувати це ще до того, як зрозуміють. Вони можуть описувати це як таємниче, магнетичне, можливо, навіть інтенсивне, але те, що вони насправді відчувають, це його глибина, серйозність того, хто повністю пізнав себе.
Вас нелегко обдурити. Ви читаєте емоції, як інші читають книги. Ви бачите крізь шари, які люди використовують для захисту. Коли щось здається фальшивим, ви знаєте. Коли правда ховається за тишею, ви це відчуваєте. Ваша інтуїція гостра, а ваш внутрішній компас рідко підводить. Це не дар, який ви отримали, це те, що ви пам'ятаєте. Ви пережили моменти, які формували вас, вдосконалювали вас і розвіювали ілюзії. Поки інші тікають від дискомфорту, ви навчилися жити з ним, слухати, що намагається сказати біль. Ви виявили, що кожен кінець несе в собі зерно початку, і що кожне падіння, якщо чесно з ним зіткнутися, перетворюється на форму відродження. У цьому ваша магія – трансмутація. Перетворіть хаос на ясність, втрату на мудрість. Вас визначає не те, що вам завдало болю, а те, що ви з цього створили. Ось чому ваша присутність викликає повагу, навіть коли ви нічого не кажете. Для оточуючих ви здаєтеся спокійним, самодостатнім. Але всередині ваша душа жива рухом у постійній трансформації. Ви не чіпляєтеся за старі версії себе. Ви розумієте, що життя вимагає постійного скидання шкіри. Ваші стосунки ніколи не бувають поверхневими. Ви шукаєте глибини, правди, емоційної оголеності. Ви не терпите масок чи ігор. Ця корона не обіцяє легкості, вона обіцяє еволюцію. Це шлях тих, хто перероджується незліченну кількість разів протягом одного життя. Кожен виклик, з яким ви стикаєтеся, стає ініціацією. Кожне романтичне розчарування – удосконаленням. Кожна втрата – откровенням. Ви живете не за правилами, а за правдою. Ви довіряєте своїй інтуїції більше, ніж шуму натовпу. Послання цієї корони люте та ніжне. Ви тут не для того, щоб жити безпечно. Ви тут, щоб жити повноцінно. Ви тут не для того, щоб втекти від тіней. Ви тут, щоб принести їм світло. Коли життя знову випробовує вас, а воно випробує, пам'ятайте про свою корону. Вона не зроблена з коштовностей. Він складається з моментів, коли ви вирішили встати, коли у вас були всі підстави впасти. Ваш внутрішній суверенітет. Тепер, коли ви побачили чотири корони, зробіть глибокий вдих. Можливо, одна з них одразу впала в око. Можливо, ваш погляд блукав між ними. Але правда полягає в тому, що кожна корона відображає частину того самого внутрішнього царства, яке живе у вас. Перша корона лідера нагадує вам, що сила не обов'язково має ревіти.
Друга, кришталева корона, вчить вас довіряти своєму сприйняттю і що ваша ясність – це форма мужності. Третя, земна корона, шепоче про рівновагу, нагадуючи вам, що ніжність – це не капітуляція. А четверта, корона трансформації, розповідає найдавнішу історію з усіх. Світло, яке ви шукаєте, народжується з темряви, з якою ви зіткнулися. Чотири корони, чотири енергії, але вони не окремі. Правда в тому, що ви використовуєте їх усі. Бувають дні, коли ви ведете, коли ваш голос стабілізує інших. Дні, коли ви бачите крізь ілюзію та обираєте ясність. Дні, коли ви плекаєте, зцілюєте та захищаєте. І дні, коли ви трансформуєтеся, спалюючи те, що вам більше не служить, піднімаючись сильнішими. Ваша корона – це не щось вище за вас. Вона живе всередині вас, прямо в центрі вашої істоти. Вона сяє у вашому виборі, вашому терпінні, вашій стійкості, вашому співчутті. Це мовчазна влада у вашому погляді, ніжність у вашому тоні, правда у вашій тиші. Ти не створений, щоб приховувати свою корону чи полірувати її для інших. Ти створений, щоб носити її зсередини назовні. Не щоб домінувати, а щоб надихати. Не щоб правити, а щоб випромінювати. Не щоб доводити, а щоб бути. Отже, зроби ще один глибокий вдих. Відчуй цей ледь помітний пульс у грудях. Той справжній безмовний ритм – це твоя суверенність, та, яку ніхто не може тобі дати, і яку ніхто ніколи не зможе забрати. Якщо світ забуде твоє світло, нехай так і буде, ти пам'ятаєш. Бо, побачивши свою власну корону, ти більше ніколи не плутатимеш себе з чимось меншим, ніж ким ти є насправді.